Знаходимося в саду Екоягода Мостиського району Львівської області. Сад займається вирощуванням виключно кісточкових, і це в основному персик. І зараз ми в рядку персика інжирного Сатурн. Ну, це вже закінчення його. Ми робимо сьогодні останню вибірку. Це персик, який називають дуже часто інжиром, хоча це не інжир, це є персик. Це є один з найсолодших персиків. Це є остання виборка цього року. Якраз ми маємо зараз можливість і побачити, і попробувати Сатурн. Перша виборка, після першої виборки залишалися у нас такі от маленькі плоди, ми їх не зривали. На даний час ми маємо, вони вже наросли так, як вони повинні бути. Ну, можливо, не так, як вони повинні бути, вони повинні мати трошки більший розмір, але все одно вони є досить непоганого розміру, вони набрали, і досить непогано збереглися на дереві до теперішнього часу. Сатурн – це є, будемо говорити, середнього терміну дозрівання персик. І був такий період, що він був дуже популярний, його дуже добре, гарно купляли. Останніми роками його популярність трошки падає і купляють його менше. Але це є один з найсолодших персиків. Хто пробував, каже, що солодшого персика немає. І беруть його. Да. Ми не маємо багато, ми маємо тільки два рядки, 2,5 рядки по 200 метрів. Це десь приблизно ми збираємо 2,5-3 тони, якщо є нормальна врожайність. Проблема цього персика в тому, що збір його дуже-дуже важкий. Значить, для того, щоб зібрати персик, він повинен бути або з черешком, або не пошкоджена навколо шкірочка. Для цього його треба, а він дуже щільно прилягає до гілки, і зібрати його без пошкоджень дуже-дуже важко. Ось він такий, в такому стані з черешком, ось таким черешком. Це транспортабельність його дуже добра, він може доїхати практично навіть до Києва. Ось такі, коли відривається вже разом з шкіркою, він не транспортабельний і він дуже швидко починає гнити. На оприски практично майже нічого не дають. Що стосується врожайності, врожайність дуже велика. Єдине, що по масі, порівнюючи із традиційним персиком, він набагато менший. І ми, наприклад, якщо ми маємо 2,5 рядки, ми беремо 3 тони інжирного, на цих 2,5 рядках, якщо взяти традиційні персики, All Star, Мостиський діамант, навіть той самий Red Haven, ми би тут мали, напевно, по 3 тони на гектар, на одному рядку. Тобто в даному випадку його врожайність трошки-трошки нижча є порівнюючи із іншими традиційними сортами. Тому ми стараємося зібрати його в стані технічної. Ну, це, як я вже говорив, нерівномірність плодів, плоди крупніші, плоди дрібніші. Ми збирали крупніші, дрібніші лишали, вони ще встигли нарости до теперішнього часу, так як вони зараз є.
І, ну, я кажу, сьогодні у нас остання вибірка, вже більше цього року інжирного персика ми збирати не будемо. Ну, ось такий він повинен бути красивий.